Наступний крок на шляху до успішного проєкту з погляду фінальної обробки – в'язання зразка. І прошу вас, не треба так зітхати. Навчіться любити зразки. Мої зразки з роками стають дедалі більше. Вони справжнє джерело інформації. Чому я люблю зразки? У цій книзі ви побачите безліч зразків. Я зберігаю сотні зразків, які пов'язали за ці роки. На моїх майстер-класах з фінальної обробки багато хто дивується, бачачи розмір і детальність моїх зразків для светрів. У книзі «Дизайн в'язаного одягу» я докладно описую процес створення дизайну і ключову роль у цьому процесі відіграють зразки. Для фінальної обробки зразок також дуже важливий. Я завжди кажу, що добрий зразок може розповісти історію цілого светра. Великий зразок, пов'язаний перед початком в'язання светра, дасть набагато більше інформації, ніж щільність в'язання. З його допомогою можна вибрати обробку краю, продумати, як робити петлі для гудзиків, вибрати техніку зшивання та багато іншого. Зв'язавши такий зразок до початку в'язання виробу, ви отримаєте светр в мініатюрі. Знаю, що багатьом не терпиться приступити до проєкту відразу після вибору опису та купівлі пряжі. Тим не менш, виходячи з мого досвіду, в'язання великого зразка дає можливість перевірити пряжу і уникнути розчарування в майбутньому. Крім того, зразок відразу має фінальну обробку. Для мене зразок служить своєрідною даною поваги до проєкту, він свідчить про те, що мені важливо, що проєкт був успішний, і я ставлюся з великою повагою до свого і чужого часу, витраченого на в'язання проєкту. З погляду креативності та практичності, зразок задовольняє мій інтерес щодо матеріалів. Для мене робота зі зразком схожа на чари, це подібно до створення об'єкта мистецтва. Я уважно розраховую його довжину та ширину, думаю про краї. У зразку я бачу свій майбутній светр. Добре пов'язаним зразком можна милуватися та пишатися, а коли светра не буде, зразок мені нагадуватиме про одержане від проекту задоволення.
У зразку зберігається особлива інформація, яку неможливо занести до блокноту. Далі у книзі, побачивши деякі мої зразки, зверніть увагу, наскільки вони детальні і скільки в них вкладено. Для в'язання зразків не потрібно особливих навичок. Це під силу всім, хто вміє в'язати. Потрібно навчитися в'язати зразки з любов'ю та не шкодувати на них час. В'язання зразків завжди було основою моєї кар'єри і ніколи мене не підводило. Не шкодуйте часу та сил на в'язання зразка, і тоді будь-який виріб у вас буде виходити чудовим. Я в'яжу зразки, щоб заздалегідь протестувати всі аспекти мого дизайну та уникнути сюрпризів у майбутньому. У цьому зразку я перевіряла, яким буде полотно, головний візерунок та гумка і як лежатиме деталь відкладного коміра. А цей зразок як міні-версія передньої полички светра. Безумовно, однією з найголовніших цілей в'язання зразка є розрахунок щільності в'язання. Якщо при в'язанні зразка з'ясовується, що ви не потрапляєте у вказану щільність в'язання, потрібно взяти спиці іншого розміру. Може статися так, що знадобиться взяти спиці на кілька розмірів більше або менше. Основне правило: якщо зразок пов'язаний більш щільно, ніж потрібно, більше петель і рядів в 10 см, ніж зазначено, потрібно перейти на спиці більшого розміру. Якщо зразок більш пухкий, менше петель і рядів у 10 см, ніж зазначено, то потрібно взяти спиці меншого розміру. У більшості описів дається щільність в'язання на 10 см, але, як на мене, це занадто мало. Можна сказати за власним досвідом та досвідом десятків інших досвідчених майстрів, що найбільш точний розрахунок щільності виходить, якщо розмір зразка складає не менше 20 на 20 сантиметрів. Світ в'язання немислимий без вовни. Натуральна, пружна вовна надає жвавість в'язаному полотну. Светри, пов'язані з вовни, зберігають свою форму і служать довгий час. Але не всі волокна мають схожі властивості. Так, шовк, віскоза, штучний шовк та інші синтетичні волокна у в'язаному полотні розтягуються, і найчастіше светр може розтягнутися ще й в процесі в'язання.
100% альпака теж може поводитися подібним чином, особливо якщо слабо скручена. То що ж робити у цьому випадку? По-перше, попереджений означає озброєний. Обов'язково зв'яжіть зразок розміром більше, ніж 15 на 15 см. Чим більше, тим краще. І пару днів носити цей зразок із собою в кишені або ж в сумочці. Діставайте його іноді, злегка розтягуйте, думайте, тріть, щоб згодом знати, як поводитиметься полотно при носінні. В результаті ви отримаєте зразок із найбільш точними даними щільності полотна. І ще одне. Спочатку в'яжіть рукава. Коли я в'яжу виріб з нової пряжі для мене, я завжди починаю з в'язання рукавів. Іноді при в'язанні великих деталей щільність в'язання може змінюватися, тому рукав служить додатковою перевіркою. Щільність в'язання, а саме кількість рядів, дуже важлива для прибавок і добавок, і вона часто змінюється при в'язанні великих деталей, тому буде не зайвим зробити додаткову перевірку перед в'язанням спинки і переда, де формування полотна дуже важливе. Усі ми в'яжемо по-різному. Чи знаєте ви свій стиль в'язання? Чи в'яжете ви з однаковою щільністю на прямих та кругових спицях? Пропоную вам дізнатися про особливості своєї майстерності, оскільки це прояснить, який тип фінальної обробки підходитиме саме вам. Я в'яжу з середньою щільністю, але з лівого боку моє полотно виходить рихлішим, ніж з правого. Я в'яжу досить щільно, тому в'язання виходить більш текстурним, ніж у в'язальниць з більш вільною в'язкою. Мені легко дається в'язання із синтетичної та іншої слизької пряжі, при цьому виробам, пов'язаним з такою пряжею, потрібно або мінімальне блокування, або воно не потрібно зовсім. Щось із перерахованого – мій природний стиль в'язання, а щось я придбала після деяких проєктів, які виконувала з метою, щоб моє вільне в'язання стало більш щільним. Мої вироби часто не потребують сильного блокування. Отриманням всіх цих навичок я завдячую багатьом іншим в'язальницям, які всі ці роки допомагали мені у роботі.
В одних виходить рівне і красиве полотно жакардом, у інших, хто в'яже більш рихло, виходять прекрасні об'ємні коси, у той час, як у тих, хто в'яже більш туго, навіть з однаковою щільністю в'язання, коси виходять чіткішими та структурнішими. Мені, як дизайнеру, важливо вміти користуватися цими, здавалось би, непомітними відмінностями у в'язанні. На своєму досвіді я зрозуміла, що при бажанні можна виправити нерівність в'язаного полотна, що отримується. Ось декілька корисних порад для вас. При в'язанні поворотними рядами може виходити так, що всі виворотні або всі лицьові ряди пов'язані більш туго. В цьому випадку для в'язання цих рядів візьміть спиці на розмір більше. Якщо ви в'яжете вільно і вам складно в'язати з м'якої слизької пряжі, то спробуйте взяти інші спиці, наприклад, дерев'яні або бамбукові спиці, вони менш слизькі, пряжа з них не зісковзує. Якщо ви в'яжете надто туго, то спробуйте взяти гладкі металічні спиці. Якщо в'язати уважно, звертаючи увагу на початок рядів, не поспішати, то в'язання буде більш усвідомленим. Не обов'язково змінювати ваш власний стиль в'язання, потрібно знати особливості своєї манери в'язання. У мене є друг, який сам навчився в'язати і в'яже лицьові бабусиним способом, а виворотні – класичним. Він не знав, що його полотно відрізняється від того, яким воно за ідеєю має бути. Після того, як він дізнався цей момент, він не захотів змінювати свій стиль в'язання, пояснюючи це тим, що його речі відрізняються від інших, у них є особливість. У наступній главі цієї книги ви дізнаєтеся про набір інструментів для фінальної обробки, що може вам знадобитися. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо так, поставте мені, будь ласочка, вподобайку, підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато цікавого, та залишайте свої коментарі, можливо, вам є що порадити мені та іншим в'язальницям, які дивляться мій канал. Заздалегідь я вам щиро дякую. До наступних зустрічей, ваша Євгенія.